Ми зібрались сьогодні в колі рідних гостей. Церква Торчинська Господня святкує свій ювілей. Тридцять років пролетіло у служіннях і трудах. Разом ми, Христове тіло, Господа славимо в піснях. Тут коліна ми схиляєм, проповідь жива звучить. Церква – це родинне коло, і вогонь сердець горить. Радо тут, в недільну школу, і найменші прибіжать. Церква – це родинне коло, нас єднає благодать.
У Христі, через Голгофу один одному своїм, все міняє час потрохи, хтось у небесні йде краї. Та ряди не опустіють, церква Господі міцна, і здолати не зуміють сила пекла чи війна. Бог святий, його правиця, нас тримає кожен час, навіть через років тридцять промінь віри не погас. Ювілей – чудове свято, день таких щасливих жнив. Хочем щиро побажати, щоб всіх Бог благословив.
Тих, хто служить в церкві даром і без примусу щодня, Божу він пасе отару, праведність його броня. Хай Господь благословляє всі хори, керівників, молитвенників зміцняє, береже дияконів і майбутнє покоління, тих, хто в церкву ще прийде. Хай звучить Христу хваління з душ відкуплених щодень. Світлом нам лиш бути треба там, де світ лежить у злі, поки Бог у славі неба не покличе нас від землі. Амінь.